Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Цікава цікавинка щодо фільтру очищення повітря в пневматичній системі бронетехніки. Оце у нас все із алюмінієвого сплаву, ну, окрім оцих ось елементів. Це все алюмінієвий сплав, бо, я так розумію, воно все у нас похідне або тісно споріднене з авіацією. Але такий прикол, от дивіться, оцей диск. Перше, не зрозуміло, чому у нього нерівномірно розміщені отвори були, перш ніж я його розірвав у намаганні демонтувати, так, бо інакше він не виходив. Бо я трохи таких фільтрів перебрав, і вони усюди йдуть рівномірно. Тут чомусь нерівномірно. Але це не найцікавіше. Бо тут просто йде повітря. Йде повітря, залишає різний непотріб, подібний до води та оливи в собі, і йде далі. Відповідно, там все гниє, взимку льодяніє і не дає нормально працювати техніки, тому ці фільтри однозначно потребують обслуговування. Але відео взагалі не про те. Дивіться, я ж кажу, я перебрав трохи фільтрів різних, так, ну як різних, вони зовні різні, а всередині були однакові всі ось до цього. Дивіться, в чому сенс. Там привалочна поверхня рівна. І можна бачити оці отвори, от по них воно повигнивало. Що це означає? Це означає, що диск щільно притискався до привалочної поверхні, в отворах назбиралася штука-дрюка, і в отворах воно гнило. Так, вон можна бачити, де я ще не протер. Треба, до речі, торцових щіточок купити, латуневих, наборчик таких маленьких. І от воно повигнивало. І прикол в тому, що цей диск, він не виконував тут жодної функції. Пояснюю. Ну, ви подумайте, що там робив цей диск? Ви скажете, ну ми не знаємо, тому що ми недосвідчені. Я вам скажу, я повторюся, я трохи цих фільтрів поперебирав. Там завжди по контуру йде сходинка на пару-трійку міліметрів. І тут не те, щоб вона вигнила, тут її від виробника не передбачено, бо, в принципі, по привалочній поверхні видно сліди обробки металевої, сліди, що ну, воно не торкана, в принципі, вона тут не була передбачена виробником. Тобто сенс який? Сенс цього диска в тому, що він оцим окрайчичком до отвору, оцим окрайчичком на оці декілька міліметрів, він лягає на сходинку круглу, і під ним утворюється камера.
І, відповідно, повітря проходить не тільки в центральний отвір, як от в такому випадку, бо тут воно проходить тільки в центральний отвір, воно не може пройти в ці отвори, бо воно впирається тупо в метал і втрачає жоден будь-який сенс. Так? Тобто ці отвори не працюють, цей диск тут сенсу немає от за такого рішення. А як його? А є там сходинка, і от цей диск лежить на сходинці, під ним утворюється камера заввишки десь, ну, міліметрів, я ж кажу, там 2-3 міліметри. Ось так воно не торкається, під ним утворюється камера, і повітря працює по всій площі елементів фільтрування, це латунна сіточка і повсть. І далі йде в отвір. Я от зараз пишу відосик, і я припускаю, що, можливо, це якась стара конфігурація, і тут не було цієї сходинки в самій, як її звуть, в самому корпусі. Можливо, тут була передбачена, знаєте, ну, тобто той самий ефект ми отримаємо, так, якщо ми просто візьмемо металеве кільце, просто металеве кільце, ну, шайбу фактично тоненьку, заввишки міліметрів там 2-3, покладемо туди і на цю шайбу, на це кільце покладемо диск. Ефект буде у нас такий самий. Так? Далі йде ущільнення і все воно працює. Але з того, яку тут роботу зробила, ну, це все середовище, ми робимо висновок, що цей елемент, якщо там і був передбачений, то його туди не поставили ті, хто збирали цей елемент. Натомість, ну, однозначно, ми коли наріжемо ці диски алюмінієві, ми от конкретно в цей корпус щось туди підкладемо, щоб дати цю висоту. Бо інакше, ну, воно не має жодного сенсу. Ну, який нам сенс любитися ці дірочки давати, якщо ці дірочки єдине, що дають, це просто вигнивання точкове корпусу. Все. От такі цікавинки. Хто що з цього приводу думає, пишіть, будь ласка, діліться враженням. Дякую за підтримочку. Разом боремо й поборемо.